Усім вітання, мої дорогенькі! Легкий поживний салат з буряка та консервованого зеленого горошку, я впевнена, стане незамінним у вашому щоденному раціоні. Тож давайте приготуємо його разом з вами. Швидкий салат на пісний день – це смачно, корисно та поживно. Стане чудовим доповненням вашого обіду або вечері, а також до страв із м'яса та риби. Для салатику беремо 2 буряки і тремо їх на терці для корейської моркви. Така їхня форма чудово підходить для салату. Так він виходить ніжним та легким у смакуванні. Часто буває, що після варіння борщу залишаються буряки. Тоді на приготування салату йде зовсім мало часу. Але все ж таки пришвидшити приготування буряка можна, запікши його у духовці. До буряка додаємо баночку зеленого консервованого горошку, вашого перевіреного виробника за якістю. Головне, він має бути м'яким та ніжним, тому перед тим, як додавати його в салат, завжди пробуємо. Один зубчик свіжого часнику пропускаємо через прес. Цього достатньо, салатик має бути ніжним, та коли ви любитель більш гострішого смаку, можна додати і 2 зубчика. Додаємо у салатик також картоплю для більшої ситності. Нарізаємо її на невеличкі кубики. Для салату картоплю відварюємо у мундирі. У ній так краще зберігаються вітаміни. Важливо, коли ви готуєте такий салат, всі овочі мають бути охолодженими. З теплих він буде несмачним і швидко прокисатиме. Така картопля легко та швидко очищається, якщо відразу після варіння залити її холодною водою. До речі, це не єдиний пісний салат у нашому раціоні. Дуже смакує за старовинним рецептом салат Варя гуцульська з чорносливом. Складом навіть трішки схожий на вінігрет, але смаком зовсім інший. Його обов'язково потрібно спробувати. Також пісний салат з квасолею та грибами. Тож переходьте на канал, переглядайте, готуйте смачні страви, а нас підтримайте вподобайкою. Далі нарізаємо зелень дрібненько. У цей час у себе на городі назбирали зрізованець, або ще називають цибуля-трибулька, часник паровий чи приріз. А у вас така є? Вона холодостійка і найперша з'являється. Її смак дещо нагадує смак цибулі, але ніжніший і солодший. Тонкі зелені блискучі листочки, або ми кажемо пір'я, відростають по декілька разів на літо. Звичайно, якщо є петрушка чи кріп, додавайте їх.
Трішки підсолюємо до смаку, зовсім мало, і заправляємо лимонним соком. Сік надасть салату освіжаючої приємної кислинки та запаху, гармонійно збалансує смаки усіх інгредієнтів. Додаємо соєвий соус, але тут теж на свій смак, адже він буває дуже концентрований. Додавайте поступово і контролюйте смак, щоб досягти бажаного рівня солоності та присмаку. Додаємо одну неповну столову ложку оливкової олії, або ж звичайної, якщо вам така не до смаку. І перемішуємо. Ви не повірите, але був час, коли овочі та фрукти, а значить і страви з них, вважалися малоцінними продуктами. Мовляв, ними не наїшся, сили не наберешся. Хіба можна порівняти м'ясо з якимось огірком чи травичкою? Але подивіться на цей салатик, він і ситний, і корисний. Готувати можна його цілорічно. Будь-які салати завдяки своєму складу завжди є окрасою столу. Плюс зелень збагачує та наповнює його свіжістю, надає вітамінної цінності. В результаті виходить у нас смачна та поживна страва, яка задовольнить ваші смакові пристрасті і забезпечить організм корисними речовинами. Приправляємо ще й чорним меленим перцем. Салат такий готуємо безпосередньо перед подачею на стіл чи смакуванням. І смак, і зовнішній вигляд його в такому випадку не погіршується. Також для поліпшення смаку можна додати трохи цукру, коли буряк виявився не дуже солодким. У моєму випадку він зайвий. Готовий салат є окремою стравою, смачний та досить ситний, підходить на обід чи вечерю, і з ним ви точно не залишитеся голодні. Чудово поєднується з рибними або м'ясними стравами. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.